Житель Львівщини в апеляційному суді Волині просить скасувати накладений на нього арешт. Чоловік наразі в слідчому ізоляторі і готовий вийти під заставу, аби опинитися вдома з сім'єю.
І прошу вас дати можливість хоча б бути вдома під домашнім арештом. І я буду являтися на всі виклики слідчого, прокурора. Ну, я якби не буду перешкоджати, мені немає толку перешкоджати.
Крім зберігання та збуту наркотиків, чоловікові закидають ще безліч підозр. Мовляв, діяв у складі групи осіб, що вправно поводилась із прекурсорами та займалась виготовленням психотропів.
Підозрюється вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частинами 2, 3 статті 307, частиною 2, 3 статті 311 та частиною 2 статті 313 Кримінального кодексу.
Чоловік, що зараз просить пом'якшити запобіжний захід до нього, за словами адвоката, сам ініціював проведення слідчих дій і всіляко сприяє розслідуванню.
При цьому висловив свою позицію про що немає будь-якого відношення до виявленої вказаної речовини. При цьому було відібрано, на даний час тривають ряд експертних досліджень з метою забезпечення повного об'єктивного досудового розслідування. На даний час строк досудового розслідування продовжено до 4 місяців, фактично з причин необхідності завершення проведення тих чи інших експертиз, розтаємнення матеріалів негласних слідчих розшукових дій та проведення завершення досудового розслідування.
А ще, каже адвокат, раніше не судимий, має на утриманні трьох малолітніх дітей.
У сина підозрюваного є наявне відповідне захворювання, гідронефроз, рекомендовано оперативне лікування. При цьому вказана хвороба є серйозною патологією і без своєчасного хірургічного втручання може призвести до відповідних незворотних змін, до хронічної втрати, хронічної ниркової недостатності. При цьому є учасником бойових дій, виключно позитивно характеризується за попереднім місцем роботи, так і під час проходження військової служби, де брав активну участь в зоні проведення бойових дій.
Вміст багажника «Тойоти» викликав неабияку цікавість. Купа зіп-пакетів з речовиною білого та порошком зеленого кольору вилучили копи.
І підозрюваний виходив в військову службу, однак під час саме проходження військової служби останнє притягався до кримінальної відповідальності за правопорушення, вчинені у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів. Враховуючи те, що в нього було вилучено згідно експертизи амфетамін чистою масою 70 грамів, що є значним розміром. А тому вважаємо, що, перебуваючи на волі, він може продовжити вчиняти вказані злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотичних речовин. Разом з тим, перебуваючи на волі, він може здійснити тиск на свідків, враховуючи те, що інші коло причетних до вказаного злочину ще на даний час не встановлені і проводяться необхідні Слідчо-розшукові заходи з метою встановлення вказаних осіб.
Може тиснути на свідків, каже прокурор. Апеляційний суд врешті скаргу адвоката не задовольнив. Підозрюваний залишається під вартою. Раніше суд наклав арешт на грошові кошти, які були знайдені правоохоронцями в результаті обшуку. Мова йде про суму трохи більше, ніж 100 тисяч гривень, 2 тисячі доларів США, 505 євро і 100 фунтів стерлінгів. Сторона захисту запевняла суд, що то є власні накопичення дружини підозрюваного, яка працює менеджеркою з постачання в одному з львівських виробництв м'ясної продукції. Кошти збирала здебільшого на дороговартісне лікування сина і підготовку до операції. У скасуванні арешту міськрайонний суд відмовив, також посилаючись на тяжкість правопорушення. Слідчі дії тривають. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.